Я дуже люблю курячу печінку, тому сьогодні покажу, як я готую печінковий торт. Він виходить ніжний і неймовірно смачний. Спершу я добре промила печінку під проточною водою, очистила її від плівок і прожилок, а потім перебила блендером до однорідної маси. Почистила цибульку і, щоб коржі були ніжними, додала одну цибулину, перебиту у блендері. Далі я додала яйця, молоко, борошно, сіль та перець. Все ретельно збила. Вийшло гладке тісто без грудочок. Розігріла сковороду, змастила її олією і почала випікати коржі. Потроху виливала печінкове тісто, рівномірно розподіляла і обсмажувала з обох боків до готовності. Вийшли тоненькі ароматні млинці. Тим часом зайнялася начинкою. Цибулю нарізала кубиками, моркву натерла на дрібній терці. І все це обсмажила до золотистого кольору. Для соусу я змішала сметану та майонез, додала подрібнений часник, зелень, сіль і перець і добре все перемішала. Перший корж виклала на тарілку, щедро змастила соусом, виклала шар обсмажених овочів. Далі другий корж, знову соус, знову начинка. І так, поки не закінчаться всі коржі. Верхній шар просто змастила соусом і прикрасила дрібно нарізаною зеленою цибулею та тертим вареним яйцем. Залишила торт настоятися в холодильнику на одну годинку, щоб всі смаки добре поєдналися. І ось він, печінковий торт, ніжний, соковитий і дуже апетитний. Котики, всім смачного!